Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – живлення організмів. Як живляться різні організми? Чому і як живляться організми? Як живляться тварини? Голод послаблює, знесилює і вбиває людину, казав Гіппократ, батько медицини. Поясни, як ти розумієш слова Гіппократа. Пригадай, які речовини належать до органічних. Назви основні поживні речовини. Різні організми живляться неоднаково. Людина, тварина, гриби споживають готові органічні речовини, які створили інші організми. Розглянь діаграми та проаналізуй їх. Який хімічний склад рослин та тварин? Усі живі організми складаються з органогенних речовин. Це оксиген, карбон, гідроген, нітроген. Отже, живлення організмів – це процес поглинання і засвоєння організмами поживних речовин, необхідний для підтримання їх життєдіяльності. Розглянемо значення живлення у житті організмів. Перше – забезпечення енергією, друге – забезпечення будівельним матеріалом для росту і розвитку. Існує такий характер живлення. Людина і тварина споживають готові органічні сполуки, гриби споживають готові органічні сполуки, рослини створюють органічні сполуки з неорганічних, лише деякі можуть споживати готові органічні сполуки. Отже, існує автотрофне живлення – це тип живлення, властивий лише рослинам, при якому вони використовують для живлення неорганічні речовини і утворюють з них органічні. Гетеротрофне живлення – це тип живлення органічними речовинами тваринного або рослинного походження. Більшість рослин поглинають речовини з водою за допомогою кореневої системи в процесі мінерального живлення. Мінеральні речовини, зокрема вуглекислий газ, надходить до організму через листки під час повітряного живлення.
Фотосинтез – це унікальний природний процес, завдяки якому рослина перетворює неорганічні речовини навколишнього середовища, вуглекислий газ і воду, на органічні, використовуючи енергію сонця. Фотосинтез відбувається в хлоропластах клітини. Вони містять зелений пігмент хлорофіл. Він вловлює промені світла, яке надходить від сонця або штучних джерел освітлення, та засвоює їхню енергію. Утворені в процесі фотосинтезу органічні речовини відкладаються в клітинах у вигляді включень зерен крохмалу. Науковці записують процес фотосинтезу за допомогою хімічного рівняння. Намалюйте малюнок, підпишіть типи живлення. Розглянь малюнки дослідів Джозефа Прістлі і вислови гіпотезу, як йому вдалося дійти висновку, що зелені рослини здатні відновлювати повітря після горіння. Є рослини, які, подібно до тварин або грибів, можуть споживати готові органічні сполуки. До них належать рослини-напівпаразити, міксотрофи та комахоїдні. Поміркуйте над виразом «Ліси – легені нашої планети». Тварини – це гетеротрофні організми, тобто живляться готовими органічними речовинами. Травлення – це сукупність процесів, які забезпечують механічну і хімічну обробку їжі, у результаті чого складні хімічні сполуки перетворюються на прості й легко засвоюються організмом. Травна система поділяється на сліпозамкнену систему, наприклад, у медуз, та наскрізну систему, наприклад, у ссавців. А тепер накресліть таблицю і виконайте завдання. Травоїдні тварини. Травоїдні або фітофаги – це рослиноїдні тварини. Хижацтво – це такі взаємовідносини між організмами різних видів, коли один з них, хижак, полює на тварину, вбиває її та живиться за рахунок здобичі. М'ясоїдні – зоофаги – тварини, які живляться тваринною їжею.
Всеїдні або поліфаги – тварини, в раціоні яких присутня як рослинна, так і їжа тваринного походження. Є також тварини-паразити. Паразитизм – це співвідношення організмів двох видів, коли один з них використовує другий тривалий час як джерело їжі. Сапротрофами називаються організми, які споживають мертву органіку. Фільтратори – це тварини водного середовища, які споживають дрібні організми або їх рештки, проціджуючи воду. Також є кровосисні тварини. Розгляньте зображення та підпишіть назви тварин, які вони за типом живлення. Ферменти – це речовини, без участі яких в організмі не відбувається жодний хімічний процес. У будь-якому організмі постійно відбуваються процеси перетворення неорганічних речовин та отримання іззовні. А тепер давайте пригадаємо та розглянемо будову травної системи людини. Давайте розглянемо етапи перетворення речовин в організмі людини. Поміркуйте, як енергія, що міститься в їжі, передається від рослинної до людини. Оцініть свої знання, намалюйте силует. Якщо тему засвоєно на уроці повністю, зафарбуйте весь силует людини. Якщо частково, половина силуету, не зрозумів матеріал, тільки ніжки. Подумай, що потрібно зробити вдома, щоб досягти успіху. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф. До побачення!